Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним дуже чудовим, гарним рецептом свого зошита. Весільний це рецепт. Готується давній дуже рецепт, готується різного ось такого печива можна приготувати із горішками, із цукром, із джемом чи повидлом поперемащувати ось такого, і в пудрі отакі печива зробити, і упакувати, упакування зробити делікатне. Ось таке, до речі, це упакування від фірми Royal ECO Box. І номер телефону. Все я вам дам у описі під відео це. Кому цікаво, як ми готували це печиво, давайте будемо готувати разом. У миску усипаємо. У мене є тут 700 грам муки, але я не буду давати 700 зразу. Буду і так підмішувати. Я завжди так роблю. І до цієї муки ми додаємо 250 грам. Колись ми давали маргарини. Тут у мене масло є. О, 250 грам масла і 250 грам смальцю. Можете брати, ми то брали собі, рахували колись стаканами. Стакан смальцю, пачку маргарини, стакан смальцю. Я тепер на маслі. І це ми все гарно зараз перетремо. Так ми поперетирали. Тепер ми вливаємо сюди, у мене кисле молоко. Сметани треба 300 мл сметани. І добре, добре ще отако січемо. Так, підсипаючи собі муку і замішуємо таке тісто. Отако підсипаючи, отако січемо файно. Ось таке замішуємо тісто. Бачите, отаке. Його не треба забивати багато мукою. У мене тут пішло 750 грам муки. Буквально я додала ще 50 грам муки. Краще після, як будете розкачувати, додати муки, чим тепер. Кладемо ми на холод. Найкраще таке тісто місити на ніч. О, на ніч саме краще. Якщо не маєте, то часу можна на 2-3 години в холодильник або на півгодини у морозилку. Наше тісто відстоялося. От я трохи його отак дам муки, я його поділю на три частини. Такі, і будемо, бо ми будемо робити нині Різне печиво, бо я хочу вам показати в упакуваннях отаких від Royal ECO Box. Хто хоче собі отаке упакування пристарати, ви можете подзвонити по цим номеру телефону. О, дивіться, компанія називається Royal ECO Box. Можна по цьому телефоні. Я номер телефону дам, так само напишу під цим описом. В описі під цим відео я також напишу. Ми будемо сьогодні робити різне печиво, будемо упакування в цих. Тут у них можна зробити, це універсальне упакування, є різні. І для бургерів, хот-догів, десертів, ягід, фруктів, картоплі фрі. Навіть можна такі ланчбокси робити, отакі тарілочки є різні, є різні. Ось отака упаковка є. Ну, різні. Так само можна навіть паску. Дивіться, Христос Воскрес, пасочку можна так само робити в них. Це ідеальні. Ланчбокс, можна картоплю фрі так само, десерти, ягоди, лаваші. Ну, все-все тут можна так само робити. І кому цікаво, я ще раз кажу, я дам посилання під цим відео, і там можете собі заказати різне упакування. Найперше будемо робити отакими давними нашими формочками, отакими моїми давними буду робити. Отаке буду одно ціле робити, так, а одно буду робити з діркою. Отакво. І тут буду робити дірочку таку. Бачите, одно ціле, а одно з діркою. Отаке во. Отак. Знову одно ціле, а одно з діркою. Бо я хочу різне з одного виду тіста. Я сьогодні вам покажу декілька варіантів, як можна зробити таке печиво. Це рецепт давній. У мене є ще там подібне тісто. Я вам дам посилання, такі от стовики ми робили. От, я вам дам посилання на то так само тісто. О, одно таке, одно з діркою.
І будемо скласти на бляшку. Я зараз нароблю і тоді я на бляшку складаю. Ось такого, від якого ми наробили печива, отакого. Будемо випікати при 200 градусах 15 хвилин. Друге у нас буде, я буду вирізати отаку формочку. Зверху отако буду вирізати їх. Отакі о, бачите? О. І от що я буду робити. Зараз це змащую я білком. Тут у мене є збитий один білок. Отако я змащую зверху білком і посипаю цукром зверху так. І так кладемо випікати. Повністю з цукром отако. І так само цей знову я білком. Можна навіть і макати в білок, і в цукор. Просто в цукор отако цукром обсипаю. Або отак у цукор просто. Бо ще проще, отако тепер все збираємо, нарізали, збираємо і просто тут, не в руках, але на цім ми собі отако, на цім змащуємо повністю. Отако. Швидше буде. Отако. Я вам просто показала так, а це швидше. Отако. Кожне отако змащуємо у цукор. І на бляшку. Змащені, котрі змащені, отак у цукор і на бляшку. І так само будемо випікати в розігрітій духовці до 200 градусів 15 хвилин. Тепер беремо третю частину, ми з'єднуємо разом з цим, що ми від того розтаченого, ми все з'єднуємо сюди і розтачуємо далі. Розтачуємо собі тоненько. Ще я хочу отаких сердечок наробити, різних. Отаких во. Так само. Робимо сердечка. Бачите, чекайте. Так, добре. Отаких во сердечок.
Як я з цими сердечками зараз, я різних хочу. Маю різні формочки, таких я й менших. Отак, а діто таких маленьких буде сердечок і більших. О, буде отако я різних. О, і таких ще маю сердечок, різних понараблею отако. І тепер от що я роблю? На ці сердечка отако беру так само, маю тут той білок, і я посередині ним отак змащую посередині. І посередині я даю до них отакі маю горішки, отут отак на січені, і я отак кладу просто насічених отак горіхів. О. І тут можу ще присипати трошки цукру. Отако. Вони теж будуть дуже, дуже отакі гарні будуть. Отакі. І складаємо на бляшку. Так само. Навіть і маленьке отаке так само я беру, змащую трошечки отако і кладу трошечки січених горіхів. Отак. І трошки цукру. Отак. Все, цукор розтопиться, воно буде таке дуже гарне, смачненьке, таке буде печиво. Так я всі зроблю. От ось таких ще я зробила ще квіточок і отаких сердечок. Знову кладемо все при 200 градусах печемо. А зрештою я ще от що зроблю. Я зроблю отаку. Це все докупи замішаю, змішу, все докупи. Отако. І зроблю ось такий ковбаску таку зроблю. І буду тут нарізати зараз. Просто отако нарізати. Отакими во. І буду робити такі півмісяці. Підковки такі. Отако буду робити отакі підковки. Так нарізати і такі підковки будемо робити. Треба трошки то, кінчики будемо загострені, а сі отако. Різного печива вийшло, ще ось такі, і ще є підковки. Повиходило з одного тіста. Дивіться, які сердечка, які Дуже гарні і дрібні, маленькі, і більші, різні, і квіточки ось такі о. Дивіться, такі гарні квіточки, і сердечка. Усьо отакого різного печива. І це з одного тіста. Дуже, дуже тісто таке, багато виходить, дуже файно. Поки печуться підківки наші, ми так виберемо оцього такого печива, більш-менш з'єднаємо. Отут у мене таке є, то може будь-яке повидло чи варене. У мене тут малинове. Малиновий такий джем, що я готувала. Я вам, дивіться, такий густий, файний. Я вам потрошечка, я вам дам посилання на нього. І так ми поставимо ось тако. Може бути і повидло, може бути не тільки джем. Я собі джемом зроблю пару штук, аби було. Ось тако. Такі. Знову таке, беру собі таке, котре більш-менш, аби, бо то буду і такі будуть, і такі будуть. Ось такі во. Я собі дам тут трошечка джему, небагато посередині. Так, аби воно з'єдналося собі. І отак собі джему. Я ще можу дати сюди у середину. Бачите, отако. І ось такі во вийдуть. І так ще. А це печиво обкатаємо ми просто отаку у пудру. Дивіться, яке воно аж ці кришить. Таке дуже розсипчасте. Просто воно вже простило і обкатаємо в пудру. Зараз ми наложимо у бокси любий такий. Отут я отак зробила, показати вам. Дивіться, яке печиво у нас вийшло гарне. Можна в любий оцей зробити так, і подаруночок можна в той бокс зробити. Я візьму оцей більший білий такий, він закривається. Можна зробити тут, понакладати печива такого різного. Ось, дивіться, яке гарне отаке вийшло у нас печиво. Ми його поскладаємо отак у долині, отако бочком собі файно, аби було різного. Дивіться, яке гарне воно. Я вам розділю, яке воно всередині. Взагалі дуже-дуже таке, аж просто, дивіться, розсипається. Дивіться, яке розсипчасте, таке дуже смачне, що смачне таке, дуже, дуже печиво це таке добре. Я понакладаю отут отакого, зроблю, випеклося з того і з того боку, ви такі файненькі. От так я тут поскладаю такого у цей боксик. От і такого є. Того вже я багато з повидлом не робила, але так просто один, а де отакий во, отакі во, різні. О, ось так.
Є різні-різні. О, я отакого понакладаю. Ось такого чудового печива, дивіться, якого гарного, і скільки багато повиходило з цього тіста. Можна робити різне печиво, можна, дивіться, яке гарне, і з пудрою робити, і ось такі робити собі боксики, отако собі наскладали сюди різного печива, гарно отак закрили, чудову стрічку обв'язали, і є чудовий подарунок десь на якийсь, на подарунок можна навіть, чи на день народження, чи на ще щось можна. То все, тут прекрасна упаковочка, вона екологічна, універсальна така упаковочка. Ідеальна упаковочка, я би сказала, до всього. До всього тут кого є. І тарілочки є, дві такі делікатні. На ланчбоси, на лаваші, на картоплю фрі. Є, хочете, який розмір, чи тарілочок, чи упаковочок, чи чого потрібно, усе ви знайдете. Я дам номер телефону пані Надії, Наді називається менеджер, я дам номер телефону її і в описі під цим відео. І ви можете собі передзвонити і з нею зв'язатися і то взяти різної упаковки. Дивіться, яка чудова, гарна до паски. Печете паску, чи кекс, чи ще щось. Є різні, різні розміри є. Є що бажаєте, і ви можете собі в неї заказати. Так що і печиво прекрасне, чудове з такого тіста виходить. Можна і отакі менші робити, можна десерти робити, такі кексики або ще щось, і у таких маленьких боксиках. Така, дивіться, яка гарна упаковочка, собі стрічку перев'язали і дуже делікатно виходить. Ось таке, дуже, дуже все отак файне виходить. Так що готуйте. І замовляйте собі бокси, оці во різні, у цю ідеальну упаковочку. Вона екологічно.